Привіт, з вами Гордій. Ми сьогодні будемо знімати ось такі АТБ Різдвяний сторіс. Це така коробочка, вона проходила АТБ. Що ви не бачили ось такі чіки. Чік. Цю картку вам дають за сто гривнів, коли доволі двісті. Що ви знаєте, ну більше інформації на сайту АТБ, не крапка Ukraine, чи як воно там. Я зараз покажу з вами вам свою колекцію. У мене є ось такий лайк, Елементаль, Санта, Пінгвін, Королева, ще одна королева, Санта, Оленятко, Пінгвін скавати, блогери, ельфовичок, оленятко і оленятко. Тож така. То, та лайк, на канал. Всім пока!